Прогноз погоди в Україні на три дні з дев'ятнадцятого по двадцять перше березня. Мене звати Українчик. Схоже, що дощові хмари повністю вичерпали свій ліміт води і найближчим часом не збираються повертатись в Україну. Наразі всі синоптичні дані стверджують, що починається період бездощів'я. Окрім того, що опадів найближчим часом не очікується, в усіх без винятку регіонах кожної ночі будуть заморозки. А от денна температура повітря влаштує погодні гойдалки, буде то морозно, то тепло. Тому краще зранку вдягайтесь тепліше, так точно не змерзнете. Інформацію про магнітні бурі я розповідатиму в кінці прогнозу на кожен день, тому слухайте уважно, щоб нічого не пропустити. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з дев'ятнадцятого по двадцять перше березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. Середа, дев'ятнадцяте березня. Цього дня по всій країні вируватимуть потужні вітри силою до дванадцяти метрів за секунду. Північ у Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна мінус два – мінус чотири. В Сумській області в світлі години доби від плюс п'яти до плюс семи градусів, в темні мінус два – мінус чотири. У Житомирській області вдень плюс п'ять – плюс сім, вночі від двох до чотирьох градусів морозу. На Київщині і у Києві в денний час плюс п'ять – плюс сім, в нічний від мінус одного до мінус трьох градусів. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс шести до плюс восьми градусів, вночі мінус два – мінус чотири. В районі Бессарабії в денні години доби від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічні мінус один – мінус три.
У Запорізькій області, а також на Херсонщині термометри покажуть плюс шість, плюс вісім в світлі години, від мінус двох до мінус чотирьох градусів в темні. На Миколаївщині і в Криму денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів вище за нуль, нічна мінус два, мінус чотири. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Херсонщині і Запоріжжі мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, сильний, сім-дванадцять метрів за секунду. Захід на Волині і у Чернівецькій області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від одного до чотирьох градусів нижче за нуль. У Закарпатській області в денний час від семи до дев'яти градусів тепла, в нічний мінус чотири, мінус шість. На Львівщині в світлі години від шести до восьми градусів з позначкою плюс, в темні мінус чотири, мінус шість. У Рівненській області вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від одного до трьох градусів морозу. На Тернопільщині в денний час плюс шість, плюс вісім, в нічний від мінус трьох до мінус п'яти градусів. У Хмельницькій області в денні години від шести до восьми градусів вище за нуль, в нічні мінус чотири, мінус шість. І на Івано-Франківщині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі мінус чотири, мінус шість градусів. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс п'яти до плюс семи градусів, в нічні мінус три, мінус п'ять. На Луганщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від двох до чотирьох градусів нижче за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від п'яти до семи градусів тепла, нічна мінус два, мінус чотири. В Маріуполі вдень плюс чотири, плюс шість, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Харківщині, Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс п'яти до плюс семи градусів, в нічні мінус два, мінус чотири. На півдні Кіровоградщини вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від одного до трьох градусів морозу. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс п'яти до плюс семи градусів, в темні мінус два, мінус чотири. На Черкащині в денний час термометри покажуть від п'яти до семи градусів тепла, в нічний мінус два, мінус чотири. У Вінницькій області вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі мінус один, мінус три градуси. На Полтавщині в денні години доби від плюс п'яти до плюс семи градусів, в нічні мінус два, мінус чотири. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. дев'ятнадцятого березня сила збурення магнітосфери нашої планети сягатиме трьох балів. Це майже невідчутний рівень.
Четвер, двадцяте березня. Переважатиме сонячна і малохмарна погода. Північ. У Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, нічна від нуля до двох градусів морозу. В Сумській області в світлі години доби від плюс шести до плюс восьми градусів, в темні мінус один, мінус три. У Житомирській області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від нуля до мінус двох градусів. На Київщині у Києві в денний час плюс сім, плюс дев'ять, в нічний від нуля до двох градусів морозу. В усіх чотирьох областях північного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Південь. У Одеській області вдень від плюс семи до плюс дев'яти градусів, вночі від нуля до плюс двох. В районі Бессарабії в денні години доби від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні плюс один, мінус один. У Запорізькій області термометри покажуть плюс шість, плюс вісім в світлі години, від мінус одного до мінус трьох градусів в темні. На Херсонщині, а також на Миколаївщині денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів вище за нуль, нічна від нуля до мінус двох. В Криму вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Херсонщині і Запоріжжі мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Друзі, будь ласка, пишіть нам в коментарях кожного разу, коли подивитесь наш прогноз. Пишіть, звідки ви нас дивитесь, навіть якщо ви це вже робили купу разів. Друкуйте, яка у вас погода на момент перегляду прогнозу, і просто розповідайте у коментарях, як у вас справи. Для нас це дуже важливо. Щиро дякую. Захід. На Волині, Рівненщині і Тернопільщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від нуля до двох градусів морозу. У Закарпатській області в денний час від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в нічний мінус один, мінус три. На Львівщині, Івано-Франківщині і у Чернівецькій області в світлі години від десяти до дванадцяти градусів з позначкою плюс, в темні мінус один, мінус три. У Хмельницькій області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від нуля до двох градусів морозу. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер західний три-вісім метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс шести до плюс восьми градусів, в нічні мінус один, мінус три. На Луганщині вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від нуля до двох градусів з позначкою мінус. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, нічна плюс один, мінус один. В Маріуполі вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від нуля до двох градусів тепла. На Харківщині, Луганщині і Донеччині мінлива хмарність і без опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду.
Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс семи до плюс дев'яти градусів, в нічні від нуля до мінус двох. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс шести до плюс восьми градусів, в темні від нуля до плюс двох. На Черкащині в денний час термометри покажуть від семи до дев'яти градусів тепла, в нічний від нуля до двох градусів морозу. У Вінницькій області вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від мінус одного до мінус трьох градусів. На Полтавщині в денні години доби від плюс шести до плюс восьми, в нічні мінус один, мінус три градуси. В усіх областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-західний три-вісім метри за секунду. двадцятого березня не буде жодних магнітних бур. Магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. П'ятниця, двадцять перше березня. По всій країні денна температура повітря підвищиться, а от нічна продовжить бути морозною. Північ у Чернігівській області денна температура повітря коливатиметься від восьми до десяти градусів тепла, нічна від нуля до мінус двох. У Сумській області в світлі години доби від плюс шести до плюс восьми градусів, в темні мінус один, мінус три. У Житомирській області вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від нуля до двох градусів морозу. На Київщині і у Києві в денний час плюс десять, плюс дванадцять, в нічний від нуля до мінус двох градусів. В усіх чотирьох областях північного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-західний, майже невідчутний, три-вісім метри за секунду. Південь у Одеській області вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти градусів, вночі від нуля до плюс двох. В районі Бессарабії в денні години доби від одинадцяти до тринадцяти градусів з позначкою плюс, в нічні від нуля до двох градусів тепла. У Запорізькій області термометри покажуть плюс вісім, плюс десять в світлі години, від мінус одного до мінус трьох градусів в темні. На Херсонщині, а також на Миколаївщині денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів вище за нуль, нічна від нуля до мінус двох. На Одещині, Миколаївщині, в Криму, а також на Херсонщині і Запоріжжі невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Захід на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині, Хмельниччині і Івано-Франківщині вдень плюс десять, плюс чотирнадцять, вночі від нуля до трьох градусів нижче за нуль. В Закарпатській області в денний час від дванадцяти до чотирнадцяти градусів тепла, у нічний мінус один, мінус три. У Чернівецькій області в світлі години від дванадцяти до чотирнадцяти градусів з позначкою плюс, в темні мінус один, мінус три. В усіх областях західного регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний три-вісім метри за секунду.
Схід. У Харківській області в денні години від плюс шести до плюс восьми градусів, в нічні мінус один, мінус три. На Луганщині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від нуля до двох градусів нижче за нуль. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, нічна плюс один, мінус один. В Маріуполі вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На Харківщині, Луганщині і Донеччині невелика хмарність і без опадів. Вітер північно-східний три-вісім метри за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс десяти до плюс дванадцяти градусів, в нічні від нуля до двох градусів морозу. На півдні Кіровоградщини вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс один, мінус один. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс восьми до плюс десяти градусів, в темні від нуля до мінус двох. На Черкащині в денний час термометри покажуть від десяти до дванадцяти градусів тепла, в нічний від нуля до мінус двох. У Вінницькій області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі мінус один, мінус три градуси. На Полтавщині в денні години доби від плюс восьми до плюс десяти градусів, в нічні мінус один, мінус три. В усіх областях центрального регіону України невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-західний три-вісім метри за секунду. двадцять першого березня не буде жодних магнітних бур. Магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.